На підготовчому засіданні адвокати Романа Червінського подали до суду майже два десятки клопотань, звернень і скарг. Зокрема, просили зупинити кримінальне провадження через відсутність злочину і покази свідків, які у матеріалах слідства називаються потерпілими. Подання клопотань тривало дві години. Заслухавши сторони, колегія суддів пішла в нарадчу кімнату. Через майже чотири години зачитали ухвалене рішення.
Судовий розгляд провести колегіально у складі трьох суддів в закритому судовому засіданні, викликавши до суду прокурора потерпілих, представників потерпілих, захисників обвинуваченого. Клопотання сторони захисту про витребування документів і скарги на бездіяльність слідчого задовольнити частково. Витребувати у командування повітряних сил З С У, повітряного командування Центр, повітряних сил З С У, Міністерства оборони, Національного центру управління випробування космічних засобів, Державного космічного агентства України відомості. Чи здійснювалася космічна розвідка, інфрачервона розвідка з боку розгорнутих в напрямку території України інформаційних і розвідувальних космічних систем Г У Г Ш З С Р Ф аеродрому Канатове, Кропивницький район, Кіровоградська область, в період часу з першого липня по тридцять перше липня двадцять другого року. Допитати в якості свідків Захарчука, Залужного, Олещука, Галицького, Бойка, Ганущака, Кривоножка, Балуха, Казаченка.
Ухвала суду про розгляд справи у закритому режимі оскарженню не підлягає. Справу проти себе Роман Червінський вважає сфальсифікованою.
Сам план охорони оборони, там же ж передбачено, що і тільки спутники, вони покажуть, яка була розвідка. Да. Но в той же час причина обстрілу, вони тепер намагаються сказати, що я повідомив комусь. Як ви всі знаєте, ніхто нічого не повідомляв. Але є в цьому плані охорони оборони вимоги, спеціалісти нам розповідають про них, що під час війни літак має бути або накритий масксіткою, або переставлятися там щодня два, щоб він не попав під відео, під спостереження супутників. Це норматив, і це і є причина обстрілу, тому що воно це не було. А так ми далі дійдемо, знаєте до чого? До шашликів і великого будівництва. Чому не було сіток? Да. Чому не було сіток на літаках? Тому що їх ніхто не фінансував. Так ми дійдемо до вини кого? Вищого командування. А так ми залишаємося на етапі Червінський винуватий, який там план охорони, нічого страшного немає.
Я впевнений на, на всі сто відсотків, що закритий судовий розгляд виключно для того, щоб мінімізувати присутність преси, взагалі зробити неможливою присутність преси на судових засіданнях, щоб зробити неможливою присутність публіки і осіб, власне, тих, які підтримують пана Романа.
Розгляд справи запланували у Кіровоградському районному суді двадцять п'ятого червня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.